Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про слова ввічливості. Пам'ятайте, за потреби ви в будь-який момент можете відео ставити на паузу і спокійно записувати вправи. Попрацюємо за вправою сто сорок шість на За вправою, вибачте, чотириста один на сторінці сто сорок шість. Прочитайте вірш. Стала вранці я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці, добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Як називають виділені слова? Добрий ранок. Так, це слова вітання. Чи можна ці слова вимовляти невдоволено і з похмурим виразом обличчям? Поділіть слово травичці для перенесення по-різному. Перевірте себе. Як можна для перенесення поділити слово травичці? Травичці, травичці, травичці. І так, доброго ранку – це слова вітання. В нашій мові є багато чарівних слів, які допомагають бути чемними і ввічливими. Це доброго ранку, добрий день, добрий вечір, здрастуйте, добраніч, щасливої дороги, заходьте, будь ласка, вибачте, щиро дякую. Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність і чемність. А ввічливий – це означає вихований, привітний, чемний, гречний, уважний, тактовний і люб'язний. Тож, сподіваюсь, ви усі ввічливі. І чекає на нас хвилинка каліграфії. Запишіть, будь ласка, склади, з них утворіть і запишіть слова. Спишіть речення і підкресліть у ньому звертання.
Так, звертання – це «Україно моя». Подивіться, воно виділене комою. І наприкінці його стоїть знак оклику. Виконаємо завдання навчального диктанту. Я прочитаю текст, ви його послухайте, потім ми його запишемо під диктуванням. В зошит посередині рядочка з великої літери запишіть «диктант» і слухайте текст. Україна – це наш край. Це країна, де ми народились і живемо. Це наша батьківщина, людина без вітчизни, як соловей без пісні. Ви прослухали. Зверніть увагу на сторінці сто сорок шість словникове слово «батьківщина». Розгляньте, як воно правильно пишеться. Зверніть увагу, це слово ми пишемо з великої літери. Тож починаємо. Слухаємо перше речення. Україна – це наш край. Записуємо його. Україна – це наш край. Перевіряємо. Україна, поставте тире, це наш край. Наступне речення. Це країна, де ми народились і живемо. В цьому реченні буде кома, я назву її. Записуємо. Це країна, поставте кому, де ми народились, народились і живемо. Перевіряємо. Це країна, де ми народились і живемо. Після слова «країна» стоїть кома. Наступне речення. Це наша батьківщина. Записуємо його. Це наша батьківщина. Перевіряємо. Це наша батьківщина. І останнє речення. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Зверніть увагу, вітчизна ми також пишемо з великої літери, і в цьому реченні буде кома. Записуємо. Людина без вітчизни. Вітчизни. Кома. Як соловей без пісні. Перевіряємо. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Після слова вітчизни поставте кому. Людина без вітчизни, кома, як соловей без пісні. Перевіряємо написаний текст. Україна – це наш край. Це країна, де ми народились і живемо. Це наша батьківщина. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Попрацюємо за вправою чотириста три на сторінці сто сорок сім. Уважно розгляньте малюнок. Спробуйте розіграти сценку у шкільній бібліотеці. Використайте слова для довідки.
Попросіть маму, сестричку чи подругу, щоб вам підіграла. Що сказав хлопчик, коли звернувся до бібліотекаря? Що відповіла йому бібліотекар? Що попросив хлопчик? Яку відповідь на це він отримав? Обов'язково користуйтеся словами ввічливості в своєму мовленні. Вживайте постійно слова «доброго ранку», «добрий день», «добрий вечір», «будь ласка», «вибачте», «пробачте», «даруйте», «перепрошую», «дякую», «щиро дякую», «спасибі», «бувайте здорові», «до побачення», «на добраніч». І виконаємо останнє завдання. Розгляньте малюнок. Хто це? Пташечки. Вони прилетіли до годівнички. Запишіть діалог. Синичка. Добрий день, горобчику. Що міг би відповісти горобець? Ну, наприклад, добрий день, синичко. Смачного тобі обіду. А горобчик повинен відповісти: дякую. Синичка, дозволь, будь ласка, приєднатись до тебе. Що відповість горобчик? Пригощайся, будь ласка, або запишіть свій варіант. Синичка. Щиро дякую. Ви можете записати складений нами діалог, а можете придумати свої репліки для синички і горобчика і записати їх у зошит. Проаналізуйте свою роботу, оцініть її. Домашнє завдання ваше буде вправа чотириста п'ять на сторінці сто сорок вісім. Уважно прочитаєте завдання і виконаєте його. А наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Вживайте у своєму мовленні ввічливі слова. Будьте ввічливі. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.